Вітаю, пані Олесю! Дякую, що завітали до нас. Ви досить незвична гостя в наших стінах.
Доброго дня. Дякую, що запросили. У вас тут дуже гарно і затишно, і спокійно.
Дякуємо. Ми є центром вивчення розмовної англійської мови і, звісно, запросили ми вас не для того, щоб ви викладали англійську, але змогли посприяти цьому процесу та пришвидшити його. Незважаючи на те, що наш центр базується на заняттях у групі, ми стараємося знайти індивідуальний підхід до кожного студента. І з свого боку часто помічаємо психологічні фактори, які не дозволяють нашим студентам побороти мовний бар'єр, на фоні чого утворюються комплекси, які сповільнюють процес навчання, а у гіршому випадку викликають страх говоріння. Що б ви, як висококваліфікована психологиня з багатолітнім досвідом, могли порекомендувати, щоб звільнитися від таких труднощів, і як ми, вчителі, можемо цьому посприяти?
В першу чергу це поважне ставлення один до одного. Головне в роботі викладача – це дружба, взаємоповага і, звичайно, індивідуальний підхід до кожного студента. Не варто забувати, що студент – це не об'єкт виховання, а його активний учасник. Якщо говорити про подолання комплексів, то тут було б добре формувати студентів я-концепцію. Що таке я-концепція? Це формування уявлень про себе, що включає в себе усвідомлення своїх фізичних і індивідуальних властивостей. Щоб покращити цей результат, ми використовуємо ресурсні техніки на стабілізацію, розвантаження психоемоційного стану. Для того, щоб допомогти студентам краще засвоювати вивчення іноземної мови.
Невпевненість в собі часто спостерігається в підлітковому віці, яка проявляється інтровертністю, частковою агресією, панікою і так далі. Як ви працюєте з даною віковою групою?
Ну, для початку давайте розберемося, що таке підлітковий вік. Підлітковий вік – це період від дитинства до дорослості. За термінологією ООН, підлітковий вік – це підлітки, це особи віком від 10 до 19 років. Зверніть увагу, що підлітковий вік починається зараз з 10 років, тобто раніше, да, якщо колись він починався, да, там, з 11-12 навіть років, да, казали, що це підліток, зараз трошки <laughs> раніше це відбувається. І тут можна поділити підлітковий вік на два етапи. Це ранній підлітковий вік від 10 до 15 років і пізній підлітковий вік від 15 до 19 років. Цей період знаменується бурхливим психофізіологічним розвитком. Тобто, да, дитина змінюється, да, дорослішає, формуються і закладаються певні риси характеру, змінюється поведінка.
Змінюється настрій, ну, це ми всі знаємо, да, спостерігаємо такі явища, і це нормально.
Формується особистість.
Так, звичайно. Але якщо ми спостерігаємо, що у підлітка є ознаки надмірної агресії, паніки, тривожності, значить, щось відбувається в житті дитини. Це можуть бути конфлікти з друзями, це можуть бути конфлікти в родині, в сімейних стосунках. Часто підлітки, зазвичай підлітки, вони замовчують ці проблеми, вони про них не розповідають навіть друзям. Але на це потрібно звертати увагу. Чому? Тому що, на жаль, статистика нам говорить про те, що багато суїцидів відбувається саме в підлітковому віці. Тобто дитина, не знаходячи підтримки, відповіді на свої запитання, вона єдиний вихід бачить лише в цьому, в суїциді. Щоб стабілізувати дитину підлітка в таких ситуаціях, ну, потрібно, звичайно, мати індивідуальний підхід і комунікувати. Це в своїй роботі, наприклад, я використовую дуже, от, знаєте, розговорити дитину, щоб вона поділилася, щоб вона розказала все, як є. Це дуже важливо.
Пішла на контакт.
Так, звичайно, щоб ми змогли знайти разом спільне рішення цієї проблеми. Тому що якщо з проблемою нічого не робити, замовчувати, то вона лише набирає обертів.
Дуже часто підлітки бояться, щоб їхня проблема не була озвучена батькам, так як вони отримують чимало критики, заборони. Як діяти в такому випадку?
Тут дуже важлива конфіденційність наших занять. Тобто це все проговорюється. На початку нашої роботи спільної я кажу дитині, що у нас все конфіденційно. Тобто про це знаю лише я. Але є такі випадки, звичайно, що я не маю права розголошувати цю інформацію, яку я чую від дитини. Але якщо щось загрожує здоров'ю або життю дитини, то я не маю права це замовчувати. Тоді, звичайно, я буду звертатися до батьків, щоб якось вирішувати цю ситуацію.
У нашому досвіді вишенькою на торті є студенти дорослого віку, початкового рівня. І ми часто спостерігаємо таку стандартну ситуацію. Я доросла людина, яка чимало досягнула в своєму житті, здобула кар'єру, сім'ю, маю певні здобутки, наразі хочу вивчити англійську мову. І здавалося, в порівнянні з тим життєвим шляхом, який я вже пройшла, вивчення мови це є досить такою дрібницею. Але насправді на практиці все виглядає зовсім по-іншому. Я часто розчаровуюся в собі, відчуваю себе немічною, що мене демотивує. Пані Олесю, як дану ситуацію самознецінення мінімалізувати?
Цікаве запитання, <laughs> дякую. Насамперед хочу зазначити, що вивчати мову, іноземну мову ніколи не пізно і вік цьому точно не перешкода. Навіть доведено, що вивчення будь-якої іноземної мови позитивно впливає на роботу, на функцію нашого мозку. Тобто покращується пам'ять, увага, мислення. Що стосується демотивації вивчення іноземної мови, тут ми можемо говорити про деякі фактори, які нам заважають. Тобто відсутність видимого прогресу або нестача часу у дорослої людини. Щодо мінімізації самознецінення, я вважаю, що взагалі потрібно позбутися цього відчуття. Тому що таке самознецінення? Це невпевненість у своїх силах. Знецінення психології часто пов'язують з таким визначенням, як синдром самозванця. Тобто людина багато чого знає, багато чого вміє, але просто вона не вірить в себе, вона просто себе обезцінює. І тут я можу такі дати невеличкі правила. Порівняти себе тільки з собою.
Тобто, яким ти була вчора і яким ти є сьогодні.
Ну, це про те, що стати кращою версією себе сьогодні, да, і таким залишатися і на завтра.
Так.
Завжди звертати увагу на свої успіхи, навіть незначні. Знаєте, у нас є така проблема у людей, у дорослих людей, що ми не вміємо себе хвалити. Тобто ми навіть роблячи якісь маленькі кроки, досягаючи якогось успіху, незначного навіть успіху, так, що я це зробила, ми не можемо себе за це похвалити. Тобто, да, я молодець, я це зробила.
Приймаємо це як належне.
Звичайно. І це одне з таких правил, <laughs> скажімо так, щоб якось заохочувати себе.
Заохочувати.
Так. Дозволяти собі бути недосконалим, навіть якщо щось не виходить. Це не вийшло сьогодні, це не вийшло саме зараз. Але пізніше або завтра це обов'язково вийде, все получиться. Тому що треба йти до своєї мети, не зупинятися, вірити в себе, звичайно.
Вірити в себе.
Дозволити собі бути різними і відчувати емоції. У вас в школі навчаються дітки різного віку, і якщо поспостерігати за ними, то ми можемо побачити, наскільки вони емоційно реагують на свої досягнення, на свої здобутки. У них щось вийшло, вони не стримують ці емоції, вони ура, вони молодці, вони радіють, вони щиро цьому радіють. На жаль, дорослі не вміють щиро виражати свої емоції. Ну, здебільшого негативні <laughs> вміють.
Вони забули, як бути дітьми.
Так, звичайно. А коли це навчання відбувається в дитячому колективі, звичайно, треба деколи, інколи придивлятися до дітей і не забувати, що ми все ж таки люди, ми маємо право на емоції.
І не соромитися їх.
І не соромитися, звичайно. Ну і, звісно, вірити в свої сили і не забувати, що немає нічого неможливого.
Це чудові поради, дякуємо вам. У нас займаються дітки ВПО, і ми часто спостерігаємо невпевненість в них. Нове місце, нові люди, позаду залишені друзі. Ми максимально їх підтримуємо, створюючи дружню атмосферу, навчаємо в командах, де робимо їх лідерами, щоб вони відчули свою важливість, свою неповторність. Пані Олесю, чим можна їм зарадити, щоб вони почувалися як вдома?
Тут я хочу вам подякувати, що ви створили таку атмосферу, доброзичливу атмосферу для таких діток, для яких це дуже-дуже важливо почувати себе в безпеці саме тут. Адже ситуація, яка відбувається зараз в Україні, вона є дуже-дуже складною. За останніми даними, кількість внутрішньо переміщених осіб налічує близько 8 мільйонів. І це багато, дійсно, і при будь-якому конфлікті страждає найвразливіша категорія населення – це діти.
Це багато. Діти.
Це діти, які бачили війну на власні очі. Вони чули це. Діти, у яких вороги забрали дитинство, які лишили своїх друзів, свій дім, свою школу. І яким в силу цих обставин потрібно інтегруватися в новому суспільстві. Наша задача, як фахівців, допомогти їм в цьому. Тому що багато діток, саме ВПО, вони відчувають себе, знаєте, такими відчуженими трошки. Вони не впевнені у собі, вони замкнуті, тому що нове оточення. Навіть я знаю, що багато дітей досі, наприклад, да, вони вже живуть в Чернівцях 2 роки, вони досі не можуть звикнути до нового місця проживання, і вони питають, да, у батьків: мама, коли ми поїдемо додому? Тут дуже важливо, щоб батьки це розуміли. Діти дуже добре відчувають емоційний фон батьків. Тобто, якщо доросла людина, мама чи тато спокійні, значить спокійно буде дитина. Тобто вони мають її підтримувати зі свого боку і завжди звертати увагу на те, що говорить їм дитина. Завжди знаходити час з нею поспілкуватися. Тому що часто буває таке, що от дітки нам кажуть, да, там, мамо, мамо, я хочу тобі щось сказати, а чекай, чекай, я там зараз зроблю. Важливо це зробити тут і зараз. Тим більше з такими дітками, тому що вони вже є травмовані. Вони мають досвід травматичних подій, які Негативно можуть вплинути на психіку дитини. Якщо зараз це не буде проявлятися, це буде проявлятися в дорослому віці. Тому тут дуже важливо стабілізувати таких дітей, долучати їх до групової терапії, інтегрувати в нове суспільство, в нове освітнє, безпечне середовище, там, де вони будуть себе почувати захищеними, безпечному місці, з новими друзями, в новому оточенні, з гарними фахівцями і з гарним відношенням до себе.
І стосовно наших найменших друзів, маленьких крихіток. Ми навчаємо діток з 3 років, так як цей вік вважається оптимальним для вивчення іноземної мови. Звісно, краще це робити з народження, але дуже часто у батьків немає змоги приводити діток в такому ранньому віці. Саме з 3 років вивчення іноземної мови є дуже успішним, так як вони опановують її не методом перекладу, а методом асоціації, що дозволяє їм якомога швидше і природніше вивчити мову. Звісно, в цей період є свої труднощі, і одним із них є міцний зв'язок між мамою та дитиною. Тому дуже часто впродовж декількох днів, тижнів або й місяців мама змушена сидіти на заняттях. Які важелі впливу є у вас, психологині, щоб пришвидшити процес сепарації?
Сепарація – це природній поступовий процес відокремлення дитини від батьків. І починається вона з самого народження. І триває до 18 до 21 року.
Тобто у нас є час.
<laughs> Так, у нас є багато часу, але перша сепарація, вона відбувається вже з 3 років дитини. До цього віку багато діток ще перебувають на грудному вигодовуванні. І тоді симбіоз мати-дитина, він ще більш відчутний. Так, безперечно, вивчення іноземної мови краще робити якомога раніше, 3 роки – це оптимальний вік для цього. Але ми все ж таки маємо враховувати процес сепарації, адже саме у віці до 3 років встановлюються тісні зв'язки між батьками, між родиною в цілому, яка позитивно впливає на психіку дитини. І тут ще потрібно враховувати, що діти в такому віці починають відвідувати дошкільний навчальний заклад. Вони мають пройти і там адаптацію. Там адаптація до нового середовища, да, до садочку. Там дітки себе почувають покинутими, вони там плачуть, звичайно, їм там важко. Це для них стрес. Це треба враховувати, що все ж таки дітки, вони, коли, да, не бачать маму в полі зору, вони себе відчувають непотрібними, ну, тобто їм страшно. Це нормально.
Але тут я б хотіла би дати деякі рекомендації все ж таки батькам, як полегшити процес сепарації. Не робити все за дитину. Давати можливість дитині робити самій, пробувати робити, падати, підійматися, йти далі. У нас зараз я спостерігаю таку тенденцію гіперопіку над дітьми. Тобто багато батьків, да, роблять все за дитину, особливо, якщо це перша дитина. Це вони її одягають, і вмивають, і навіть я знаю, що чистять зубки самі батьки. Тобто не даючи можливості дитинці спробувати самі робити оці от рухи. Дозвольте вашим дітям відчувати радість від того, що вони зробили самостійно. Щоб стати самостійною, дитині потрібно інколи сконцентруватися на своїх діях. Ну, наприклад, дитинка складає оцю іграшку там, де фігурки геометричні складають, і вона тримає той трикутничок і не може, відповідно, знайти той отвір, куди його покласти. Да? Тобто вона його пробує там і на квадрат, і на прямокутник, да? І воно не виходить. Але вона все рівно знайде рішення. Тобто вона буде пробувати, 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 поки вона не знайде відповідність, да, отвір до цієї фігурки. І це вона буде знати, що вона це зробила сама. І тут дуже важливо розуміти це батькам. Тому що от часто батьки, давай тобі допоможу. І показують, як це потрібно зробити. Але дитина має зробити це сама.
Тому такими діями ми часто знецінюємо здатність дитини виконати те чи інше завдання.
Так, звичайно, тут не потрібно опікати дитину аж настільки і давати можливість робити самій, не робити все за дитину. Таким чином, дитинка стане більш самостійною і їй буде легше потім сепаруватися від мами.
Хочу підвести коротенький підсумок. Пані Олесю, з якими запитами ви працюєте?
З вашого дозволу хочу посилатися на свою візитівку, тому що перелік <laughs> які так, дякую.
Великий, це чудово.
Форма роботи з дітьми індивідуальна. Це діагностування, консультація, корекційно-розвивальні заняття. Групова, середній і старший шкільний вік, розвиток комунікативних навичок, формування навичок самоконтролю та самооцінки, розвиток навичок саморегуляції. Молодший шкільний вік, соціалізація, адаптація до нових умов, робота з родинами ВПО, робота з травмами, відновлення після травмуючих подій або ПТСР, сімейне консультування, налагодження стосунків в родині, вирішення сімейних конфліктів, онлайн та офлайн консультації. Ще я працюю з залежностями,
З якими саме залежностями?
алкогольна, наркотична і ігрова.
Це досить актуально наразі.
Так. Також я працюю з постраждалими від домашнього насильства.
Перелік запитів є дійсно великим. З чим ви найбільше любите працювати?
Для мене кожен запит є цінним, тому дуже важливо допомогти людині вирішити свої питання і поставлені завдання.
Пані Олесю, я вам щиро вдячна за ваші цінні рекомендації та розгорнуті відповіді. Я була рада спілкуванню з вами. А кожного бажаючого запрошую на індивідуальні та групові заняття у нашому центрі GET з психологинею пані Олесею, щоб позбутися психологічного дискомфорту та насолодитися здоровим ментальним життям.
Ще раз вам дякую, що запросили. Любіть себе, бережіть себе і піклуйтеся про себе.
До зустрічі!
До зустрічі!